Звичайно, всім садоводам хочеться, щоб все росло так гарненько само по собі. А ми б тільки сиділи серед цієї краси, пили м'ятний чай і насолоджувались. Але, на жаль, так не буває. І треба іноді робити таку важку роботу, як прополка. Коли наші лавандові кущики були маленькі, прополка була дуже важкою. Майже кожні три-чотири дні треба було б знову і знову прополювати ці рядочки. Кущики були маленькі, і відстань між ними була досить велика. Потім ми проклали агроволокно, і прополка стала трохи легшою. Насправді для дорослих кущів прополка – це питання естетики. В дикій природі лаванда росте в траві і чудово уживається з дикими квітами. І в нас є ділянки, де лаванда росте просто в траві. Пізніше я їх покажу. Але якщо хочеться, щоб все було дуже гарно, тоді на допомогу приходить агроволокно, звісно. Зараз ми прополюємо тільки навесні, до червня. От зараз наступив червень, і дивіться, кущики вже зімкнулись, вони розрослися, і між ними практично вже нічого не росте. Он тільки там, де кущики ще маленькі, можна побачити поодинокі зіллячка. Але повірте мені, як тільки лаванда зацвіте, а це трапиться приблизно через два тижні, про прополку можна буде забути на півтора місяці, поки цвіте лаванда. І тоді дійсно можна сидіти, пити чай і насолоджуватися.